Якраз почнемо із огляду оперативної інформації стосовно ночі в Україні і повітряної атаки. Вона була комбінованою. Росіяни задіяли не лише шахеди, але і ракети різних типів, щоправда, в обмеженій кількості. В принципі, за форматом ця атака не відрізнялася або мало чим відрізнялася від подій останніх тижнів і навіть місяців. Росіяни перейшли фактично на такі атаки невеликою кількістю шахедів, до десятка шахедів. І у супроводі в комбінації відбуваються ці атаки із ракетами типу «Іскандер-М» або ж Х п'ятдесят дев'ять, крилатими ракетами, ракетами якраз повітряного базування. І ось Повітряні сили України повідомляють про збиття семи шахедів із дев'яти. Ми бачимо це у графіці, якраз повідомленні офіційному на ранок звіті від повітряних сил. Власне, шахеди ці запускали із Криму, знову ж таки, і з півдня, і ракету балістичну «Іскандер-М» теж було випущено із району Джанкоя із Криму. І також була задіяна керована авіаційна ракета Х тридцять п'ять. Цього разу не Х п'ятдесят дев'ять, а Х тридцять п'ять, із повітряного простору тимчасово окупованої Запорізької області. Там якраз тактична авіація Росії доволі активна. Отож, вдалося збити, знищити сім із дев'яти запущених ударних Б П Л А, тобто два фактично десь влучили. І от їх запускали за уточненими даними не з мису Чауда цього разу, а з Приморсько-Ахтарського населеного пункту у Краснодарському краї Росії. Це теж південний напрямок. Тож, фактично, бачимо, що сценарій таких атак росіян є вже доволі, скажімо так, випробуваним. І останнім часом багато таких атак ми бачили. Більшість цих шахедів вдається збити, але ну не сто відсотків. Деякі, на жаль, знешкодити не вдалося цієї ночі. Б П Л А російські, ці дрони «Камікадзе» летіли на захід країни і поступово, звичайно, що режим повітряної тривоги вмикався у регіонах, якими пролітали ці шахеди. Це південь країни, це центральні області, зокрема Черкаська область, район Умані. Так само там було оголошено про повітряну загрозу. Ну і згодом уже ближче там до другої, третьої, четвертої години аж під ранок ця тривога лунала на заході країни. Це була Чернівецька область, Хмельницька, Тернопільська, Львівська. От близько четвертої години ранку вже відбій повітряної тривоги пролунав на заході країни. Зокрема, у Львівській області він тривав найдовше. Ну а в Хмельницькій області повідомляє місцева обласна військова адміністрація про застосування сил П П О. Якраз там працювали наші захисники неба і збивали ці шахеди. Немає повідомлення від голови Хмельницької О В А Сергія Тюріна стосовно району або ж об'єкту, який атакували росіяни шахедами. Тут можна лише здогадуватися. Я лише нагадаю, що попередні атаки росіян були переважно спрямовані на північ Хмельниччини. Йде мова про Старокостянтинів і прилеглі населені пункти і райони. Були атаковані там не лише об'єкти, які мають стосунок до авіаційної інфраструктури, але і енергетичні об'єкти. Раніше ми пам'ятаємо масований удар якраз дронів великої кількості по населених пунктах, які мають стосунок до обслуговування, до інфраструктури Хмельницької АЕС. Отож, фактично і цього разу бачимо, що на Хмельниччину прийшовся чи не основний удар росіян. Про інші області поки що обмаль інформації. Ми будемо відстежувати, власне кажучи, і стосовно застосування ракети «Іскандер» з боку росіян. От бачимо, що фактично ці поодинокі застосування «Іскандерів» стали чи не рутиною такою, чи не буденністю. На жаль, росіяни їх доволі часто от якраз у комбінації з шахедами останнім часом використовують.